Ну що, я ще в теплиці полила тільки що огірочки гуматом калію. Прошлий раз я проходилась по е, листу їм. Були такі, он, дивіться, ще нижні видно, такі вони, отакі о. А це я взяла, полила. Раніше полила теплою водою, ще навіть в теплиці було, зараз таке гаряче стало. От, а так було прохолодно, то я принесла, дивіться, чайник стоїть, бачите, воно, о, на каструлі. Підігріла, полила тепленькою водичкою, водичкою, потім зробила знову тепленьку водичку. О, гляньте ну. Ой, який красунчичок, які гарненькі, гляньте, які огірки, бачите. О, тут теж. А ну йдемо сюди. І вони зразу мені потемніли, здається. Ну, ще трошечки оця полосочка. Може, їм азоту не хватає, може, кропивою, але хай терпіть пару днів. Терпіть, слухайте, я ще не таке терплю. І з вами холод. Бачите, тут теж, мабуть, є, ні? Он тут є. Тут нав'язалось багато. Це Бьорн, це німецькі. В німецьких огірках. І в'яжеться добре. Гляньте, в'яжеться. Тут раз, два. О, бачите, що робиться? І в'яжеться разом з тим. І море пустоцвітів. А трошки, трошки. Трошки того, трошки того, бачите? Це з одного. Глянь, такі гарненькі. Бачите? Ой. Ох, які хорошенькі оці о. Бачите? Рада. Ну, мені біля вас, ну, мені біля вас прийшлось попоходить. Ще буде пониження температури, я сьогодні почитала. От, тут що в нас? Тоже, тут теж в'яжуться. Тут що в нас? А тут он до пару пустоцвітів є. Разом з тим і в'яжуться, гляньте, з одного йде. Опа, і пустоцвіт, і огірок. Щось німецькі сорти наші вас переплюнули, поняли? О. Але ж, е, кажу, разом з тим, он, дивіться, огірочки. Нема того, щоб сказати, що погані огірки. Оце вони теж. Бачите? О.
Добренько, показала я. Коротше говоря, огірки підживила. Вже до слідуючого, до слідуючої середини, що я вам робити не буду, і не поглядайте на мене даже. Хіба що вечором буду закривати. От, дивіться, моя в теплиці, вона аж оживає, гортензія. Маленька та, що я укоренила. Там ще стоять, не знаю, буде з них толк, не буде. Е, вечором прийдеться обірвати також. Ой-ой-ой. Люди, мене мало того, що оцей прохід такий, бачите, а ще ж воно в мене горб, о, то можна розтягнутися, вторік була біда. Гляньте, як гарненько пепіно зацвіло. Гляньте на. Цвіте, слухайте. Бач, отут теж буде он. Буде на кожному цьому. Але хай би в'язалося. Ти що тут? Гляньте, жовтіють оці штучки. О. І нічого воно не в'яжеться. Ну, будемо бачити. Це така смакота, слухай, теж посварюсь на тебе, в'яжися. А це отут я вже поставила ці помідорки, що то під інжиром росли. Оці три більшенькі, бачите? Принесу агролайф, принесу водички сюди. І отут я посажу, вже вон положила цю е, лопаточку. От. Дивіться, я вам щось покажу. Але може я не понімаю, знаєте. Дивіться. О, бачите? Це ж типа інжирчики, фіги називаються. Плодики. Ну, ще маленькі. Бамія. Оце бамія, воно одна помідора. Це так закриваю, щоб сонце не пекло. Треба ще щось тут придумати. Бо тут вже придумала, бачите? Отаке. Хожу, слухайте, радуюсь. Треба от цю капустину можна вирізати. Ту. І тут посажу е, сьогодні разом з квітами. Мені з Луцька Оксана подарувала. Ну от що це, скажіть мені? Чи це плодики, чи це гілячки? О, бачите, один, два. Бачите, який переріз гарний. От. Подарувала мені чотири сельдереї. Два листа. Он я їх сховала в холодок. Два листового. Так, тут треба немедленно. Тут щось треба робити немедленно, бо вони ж мені переростуть. Може мені оці вирвати вечором? Глянь, такі гарненькі. Вони товсті не бувають. Це такий сорт, я бачила їхню характеристику. Ну, іменно ці. Он цей вже, дивіться, більший, бачите? Може мені зробити малосольні з огірочками?
Тут, а що ви тут? Тут я воно обірвала, тут два і тут два. Ростуть. Це мені щось не подобається. О, я його зірву, щоб він не мучився і мене не мучив. <laughs> Отаке. А ну це інжирчик. Що ти тут? Я так, слухайте, а це другий сорт. То два рандіно, а це другий, це з малиновим смаком. Це дуже хороший. Коротше, нічого не понімаю. Як виростуть, тоді, значить, буде. Так, тут у мене малишів повно. Гляньте. Один, два, три. Ну, хай росте. Це я його була і припалила, не відкрила теплицю, і два листки згоріло, бачите? А це теж щось не то. Це під капустою. Лист росли, бачите, я попікірувала їх, повиривала помідорочки. От вони тут десь росли. А це кавунчики. Зараз вам ще щось покажу. Оце такі кавуни, вони зразу в теплиці їм лучше винесла. А це я вчора посіяла, я їх проростила. Називається вогник. У коробочці був. О, гляньте но. Ну, хай ще таку полежить трошки, сильно не буду. Отако. Е, і більшу половину, чим тут, більше, чим тут, віддала сусідці пророщені. Кажу, сій, Юля, в тебе діти. Каже, коли кавуни висаджують? Кажу, на початку червня. На початку червня мусять вони так от в теплиці стоять. У них є теплиця. Це, що я в садовому центрі купила. Треба підживити з кропивою. От я не сильно заливаю, щоб мені корінчики не погнили. Оце два брунсвіка, що мені прислали. Одного я пересадила, гляньте. Пробую все листочки. Це другий. А це подарунок. Бачите? Поставила у таке от, тому що мені Наталя Олександрова сказала, я кажу, чогось корінчики ж коричневі, гляньте. О, а вона каже, через те, що прозорий стакан. То це я їх отако поставила, може сьогодні пересажу, у мене ж куча роботи. А як появляється хвилина, то я вам бігом відео знімаю. <laughs> Відчитую, гляньте. О, Боже, як добре, що от поїзд якраз їде. Добре, що це є, що ця сітка в мене є. Вона у мене була зверху. Тут в мене росли і баклажани, і помідори, і огірки, перці. Тільки зверху, а ця сітка дев'яносто процентів затінює, не сорок п'ять процентів. Мене трошки були дуранули, звісно. Он гарна головочка капусти теж. Мене дуранули були із тою сіткою. Оцей табір циганський хай буде. Не звертайте, будь ласка, уваги. Це технічна така ця ситуація. <laughs> Оце о, робоча.
Це вечором треба запиляти помідорки, бо вже, бачите, як порозкривалися гарненько. О, оцю от цілу гіллячку треба пшик. І оці краєчки. Оця запиляна, бачите, виглядає, а ці дві ні. Оця запиляна, ця, ця запиляна, е, оця запиляна, а ці от ні. То й треба тако брати їх і пульверизатором пшик один раз. Бо кажуть, якщо два, то буде рвати помідори. Тут в мене таке одне є похоже. О. Оце думаю, що я щось згрішила. Слухайте, до всього треба мати свій підхід і все треба знати. От дивіться, я запиляла в неділю помідорка. Отут чи нема там? І тут нема. Оце все треба запилити. І оці кінчики, тому що це все он запиляно. Бачите, оцей розцвів, цей розцвів, потім ще це доцвіте. Погано, що ці грона не зразу всі зацвітають, знаєте. Глянь, таке манюня, бачите? І він запиляний. Не дивіться на руки. Руки робочі. Отут щось я казала ще вчора, що треба придумати. Що ж тут придумати? Бачите, торкається. І тут, о, тут же ж помідори, гляньте, бачите, і зразу слідуючі. Тут один, два, така здорова, дивіться, три теж величезна, о, три, дивіться, яка вона велика. Гроно це, о. Чотири і вже п'яте виходить. Е, мені казала Люда, що можна дозволяти сім. То я не знаю, чи буде в мене сім, чи буде в мене шість, тому що оце теж щось я наробила. Два рази пшикнула, навірно. Дуже хорошо, бачите, всі запиляються. Ой, ну нічого. Іду чуть посижу, водички поп'ю, мені в день треба випити е, два літра води. Е, дивіться, сьогодні рівно три місяці, як я почала худати. Я похудала на п'ятнадцять шістсот. Сьогодні мені компліментів на новій почті зробили. Сьогодні мені зробили з обленерго. Світочка сказала: ой, Надя. <laughs> Ну, де не піду, то всі кажуть, що я, що видно, що похудала. А я все кажу до Валі, я не бачу, що я похудала. Вона: глянь, яка одежа на тебе велика стала. Мені треба весь одяг міняти. Абсолютно все треба міняти. Але у мене ціль ще п'ятнадцять кілограм. У мене є сили волі, я себе поважаю, тому що я хочу бути здоровою. Я їм добре, я вам періодично показую. От тільки що <laughs> я купила креветок, то половину вже їх тільки що зробила і, і з'їла. І авокадо їла. Ну, не тільки що, а це сніданок, типа.
Це сержант Пеппер жовтенький. Пустила два вершка, що казала, тут навіть не два. Ой, люди з Надією, дивіться, ну, тут один, а це другий, а це пасинок. Ну як його оборвати, слухайте, як він з цвітом. Мені як таке оборвати, то як вроді би кусок пальця якогось відломати чи що. <laughs> Отаке. Трошечки розкручуються, були дуже закручені, ще деякі є, але в основному, гляньте, розкручуються. О, бачите? Слава Богу. Оце що ці стреси, що вони переж... Теж все, казала, буде по одному. Он одного зробила, другого в першому ряді. Далі пішло по два. <laughs> Ой, хай буде. Хай буде. Добренько, іду я трошечки в хату, поп'ю водички, візьму з собою водички, потім прийду оці от полю кавунчики. Кавуни, то й нема куди з ними спішити, тому що їх висаджувати буду перші числа е, цього. Що то слідуюче? Не грудень у нас, случайно. Перші числа червня, я шуткую. Дивіться, ще це не почеренкувала. Які черенки гарні. Треба бігом-бігом їх пересаджувати. Дивіться, яка красота. Дивіться, ну. Але такі самі, як оті. Ну, то буде в мене багато. Колись, як я дев'ять років, ото, дев'ять років назад, хто дивиться мої відео і знає, третього червня дев'ять років, як я вернулася з роботи з Іспанії. Я там відкренькала тринадцять років безвиїзно. На операцію приїжджала. Все, більш нічого. От. Бо будувала, не знаю, чи ще так жінки вміють. О, цю о, хату. О! Будувала хату. І треба було бути постійно робити, бо хто ж поможе. Дочки двоє дітей, часом дочка допомагала, але в неї не була настільки це. Я про хризантеми хочу сказати. Хризантеми я приїхала третього червня, Валя приїхала, мала вертатися у серпні місяці з дітьми, щось там позакінчувати, от, і приїхати. Вона приїхала, я накупляла хризантем. От ото в дворі горка стояла, така для дітей, знаєте, новосілля в той день, як вона приїхала, зробила новосілля. Красота була. Побула моя дівчина трошки. А вона там вже прожила двадцять чотири роки, це ж не то, що біженці поїхали, знаєте. Гляньте, ну. Боже, як пахне, якби я могла вам передати. І поїхала назад, діти закінчили навчальний рік, я їх теж відвезла, бо де ж вони будуть без мами. І все. То я хочу вам сказати, що в мене було море хризантем прямо з тої сторони від входу, отут всюди, всюди, всюди. Зараз вже все позаростало, вже воно мені навіть не цікаве. Гляньте.
І були хризантеми одинакові. До чого я веду, бачите? Е, так що і зараз вони будуть одинакові, і то багато. Штук сорок, мабуть. двадцять стоїть у цьому, десять я подарувала. Це знаєте, що беру? Ой, на троянді завелася тля. Он актара, он оприскувач, вода внизу з крана. І мушу ще попрацювати з трояндами, але трошки хай сонце зайде. Ніде нема, тільки тут внизу на цій П'єр де Ронсар, біля княжиків. Боюсь, щоб на княжики не пішло. Гляньте, яке це після морозу. Мучені, перемучені. Мучені, перемучені, бачите? Отаке. Той куточок гарний, хвойникам нічого. Але ну, нічого страшного. Ой, бачите. Добренько, на цьому все. Гляньте, вчора почала е, косити траву. Отут посаджені мене. Я спеціально не обрізала посаджені. Ви бачите, що? Еустоми, для того, щоб вони не померзли. То яка он то трошечки сюди, то побіліла, ну нічого. Отам почала косити і почалося мені дощ. Кинула. А сьогодні вже нема настроєння косити. Уже втомилась. Гляньте на цю ялиночку. Гляньте на. Ех, сьогодні у мене спілкування з вами дуже довго. Гляньте, яка краса. Це ж відростають нові гіллячки. Оце полярний ведмідь. Дивіться, на що сидить. Морда, йди сюди за душу. Опа. Довгоносик, думаєте, що? Цвіт об'їдає. Оце трошки треба підрізати. Мені не подобається оця і ця. Оце, що в теплиці, никш посажу, не можна подіставати ніяк. Я думала, зразу ще деревця посажу. Не можна подіставати цього арматури. Ой, зараз вам покажу цю біду. Дивіться, сьогодні мушу кропити. Гляньте, ну. Чого ти тут завелося? Що тобі тут треба? І вже ж бутони, вже мушу бігом-бігом кропити сьогодні. Все, на цьому все. Дякую всім, хто додивилися до кінця. Дарую вам ще от таких квіточок, от такої краси. Щиро вам за все дякую, за коментарі, за лайки. Скоро такі зацвіте лимон лайм. Дивіться, скільки вона троянді. Вай, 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 вай. Бачите, перебрався сюди, ну то нічого.
О, О, вже бачу, один розцвівся. Почти що. Дивіться, отакий колір. Бачите? Ну це ще він не повністю розцвів. Тут треба трошки підрізати і пустить. Бачите, як потягнуло. Пустить туди. Це першенька чи що? Ну, вже роз... бачите, вже розпускаються. Дуже гарні. Дуже гарні, тут немає. Там є приріст дві гілячки, тут нема. Бачите, ото як купила три, так і росте. Мені казали нагнуть, пригнуть. Ні. Це ножицями пообрізаю. Е, нагнуть, пригнуть, ні, не можна. О, уже тут а сусіди теж є, бачите? От ото вже да. От ото вже да. Чуть що і вже все. Вже вони тут як тут. Ну, покропимо. Нема страху, є чим кропить, як тара є. Все є. Все, на цьому все. Он, бачите, приріст. Тут я купила було раз, два, три, чотири гілячки, бачите, чотири. От. У мене є ножиці такі для трави стригти. І оце цих дві за чотири роки, за чотири роки дало приріст. Але зато дивіться, який виріс кущ. Я їх купляла, вони десь були біля метра, знаєте. Все, на цьому все. До слідуючого відео, бо я вам так надоїм. А, ще тут покажу. О! Бачите, як порозкривалися. Красота. На цьому все. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А я вам за це дуже-дуже вдячна.